Оскільки наша компанія стала об'єктом інформаційної атаки, ми прийняли рішення вийти в інформаційний простір для спростування необґрунтованих та неправдивих звинувачень зі сторони окремих експертів в сторону МГК РЕЙЛ. Ми розуміємо, що все це дійство пов'язано з перемогою нашої компанії в тендері щодо закупівлі палива для реактивних двигунів Jet А один. Тому, оскільки найбільше інформаційних повідомлень було щодо того, що ми невідомі і нас ніхто не знає, то я хочу розпочати саме з цього. Компанія МГК РЕЙЛ створена в дві тисячі двадцятому році. З дві тисячі двадцять другого року по даний час МГК РЕЙЛ здійснює свою господарську діяльність за основним напрямком, а саме оптова торгівля нафтопродуктами. Ми імпортери. Ми імпортуємо товар, а саме дизельне пальне і авіаційне пальне для газотурбінних двигунів. В першу чергу ми імпортуємо даний товар для потреб стратегічних державних підприємств та Збройних сил України, а також для споживачів на внутрішньому ринку, для приватних компаній. Ми маємо прямі контракти з дуже потужними європейськими трейдерами, що, в принципі, дає нам змогу використовувати їх дисконти і формувати кращі цінові пропозиції, конкурентні ціни на ринку. Наша позиція була, є і залишається такою, що ніхто, ні ми, як учасники, ні блогери будь-які, ні сумлінні експерти не мають права висвітлювати деталі державних закупівель у сфері оборони. Задля уникнення додаткових спотворень інформації хочу уточнити, є певний ряд закритої інформації, наприклад, щодо маршрутів, щодо збереження, щодо поставок, щодо термінів поставок, щодо місць зберігання. Вся ця інформація під прицілом держави-агресора. Тому той, хто вимагає висвітлення цієї інформації щодо плану дій по поставкам, термінів виконання, маршрутів, всього іншого, що я вже озвучила, Ну, у мене виникає питання, в інтересах кого працюють ці люди? Я можу впевнено і офіційно заявити від імені товариства МГК РЕЙЛ, що наша компанія працює виключно в рамках чинного законодавства. Це може ще додатково підтвердити і один з юристів, який працює теж в нашій потужній команді. Ми відкриті для співпраці зі всіма контролюючими правоохоронними органами, не беремо участі у будь-яких корупційних схемах. Це наша позиція. Проте, восьмого січня ми абсолютно чесно та прозоро виграли тендер щодо поставки даного товару, а саме Джета один. До цієї поставки даного товару теж зверну вашу увагу, і вашу, і слухачів, що до поставки даного товару компанія була готова ще з листопада місяця двадцять третього року, коли ми були учасниками попередніх торгів щодо аналогічного товару, саме реактивного пального Джета один. В попередніх торгах наша компанія надала гарантійне забезпечення. Цією інформацією теж маніпулювали, оскільки це було кваліфікаційною вимогою. Але через застосування чорного піару, на нашу думку, ну, що в принципі очевидно, нашу пропозицію було відхилено без наявності для цього підстав.
В грудні місяці, а саме двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, на сайті торгівельного майданчика була оприлюднена інформація, оголошення про проведення тендеру Державним підприємством Міністерства оборони України, Агенції закупівель у сфері оборони. Предметом закупівлі, як зазначено в оголошенні, були нафтопродукти та, та дистиляти. Також в оголошенні, як, як, як це передбачено вимогами закону, було зазначено обсяг тендерної документації, яку необхідно було подати учасникам. ТОВ МГК РЕЙЛ з відповідальністю підійшла до надання вказаної тендерної документації. Вона була підготовлена, тим паче, що компанія не перший раз бере участь у подібних та інших тендерах, неодноразово працювала і готувала тендерну документацію, тому з розумінням підійшла до підготовки вказаної тендерної документації та подала її в повному об'ємі. Вказана з нашого боку вся тендерна документація, вона була подана п'ятого першого двадцять четвертого року, про що є відповідні відмітки. Після того, як була розкрита інформація, саме восьмого першого дві тисячі двадцять четвертого року о п'ятнадцятій сорок сім, то МГК РЕЙЛ побачила, що ними була запропонована найнижча ціна, що на сьогоднішній день є дуже вигідною пропозицією для держави, і що е, Вказана, вказана пропозиція є виграшною і що вони рахуються переможцем за вказаним проведенням тендера. Але, ви знаєте, то есть, відбулося не е, так все, як е, має відбуватися до е, норм чинного законодавства, е, так як одинадцятого першого дві тисячі двадцять четвертого року було е, отримано протокол, він має е, надсилатися учаснику, і зміст вказаного протоколу був наступним, що вказана пропозиція вказаного учасника, вона була відхилена на підставі того, що у складі пропозиції, я процитую, у складі пропозиції учасника ТОВ МГК РЕЙЛ відсутній лист підтвердження щодо гарантійного терміну зберігання запропонованого палива для ракетних двигунів. Ми скористалися вказаним, вказаним правом, направили вказану скаргу, на що, окрім а, протоколу, який було винесено одинадцятого першого двадцять четвертого року, жодних е, пояснень нам е, не було надано. А основний аргумент, який ми, ми вкладали в цю скаргу, був наступного змісту, що вказаний лист, який був підставою для ненадання якого було підставою для відхилення нашої пропозиції, він є в наявності. Зверніть увагу, що він є в наявності, він розміщений, тому поясніть, чи є якісь інші підстави, чи е, чому відбулося е, відхилення нашої пропозиції. На виконання е, вказаного пункту щодо надання е, документації всі умови замовника були виконані. Тому підстави для відхилення пропозиції ТОВ МГК РЕЙЛ були відсутні. І на сьогоднішній день е, є незрозумілим, якщо всі умови були виконані, вся документація була надана, розміщена, то це або формальний підхід, або, або дії, вчинення яких нам на сьогоднішній день є незрозумілими. Чому? Тому що вони не відповідають тим діям, які мають вчинятися відповідно до закону України про публічні закупівлі.
Дякую, пане Сергію. Чи мають представники ЗМІ питання до наших спікерів?
Якщо дозволите, я буквально...
А, перепрошую, пан.
А, так, будь ласка, прошу, прошу.
Доброго дня, видання «Борг-Експерт». У мене трошки профільне запитання і в прес-релізі, і ви сказали, що у вас були постачання до інших замовників, так, і серед них, в тому числі, я так розумію, були саме тендери з авіаційного цього палива. Питання такого плану. Можливо, в попередніх тендерах були якісь боргові зобов'язання не виконані вами, або інші тендери Не виконувались, були перевірки державних органів. Тобто, чи є якийсь негативний конфліктний бекграунд по інших постачаннях з поставок цього ж самого палива, що і цього разу? І додаткове запитання, ви сказали, що було гарантійне забезпечення. Чи ці кваліфікаційні вимоги були ідентичні попереднім вашим вимогам у попередніх тендерах? Чи, може, цього разу ви щось змінили і тепер воно не відповідає, ну, умовно кажучи?
Давайте я спробую. Це декілька запитань ви задали одразу, <laughs> тому будемо по черзі. Так, чи були, чи ми виконували контракти для е, держави? Е, це перше запитання. Так, виконували. Виконували і не лише для Міноборони. Якщо сказати в цифрах, то е, за останній час е, ця цифра, ця сума становить більше мільярда гривень тільки для державних підприємств. Е, ми не враховуємо комерційні. Їх теж багато, але знову ж таки ми, в принципі, дотримуємося того, що ми не оголошуємо, ну, не кидаємо багато інформації, яка ну, є небезпечною, скажімо так, оскільки товар є небезпечним, вибухонебезпечним. Наступне питання. Чи, е,
Чи були перевірки держорганів і, можливо, там не виконані тендери або боргові зобов'язання?
звичайно, були. Ну, звичайно, були перевірки. Я ще раз підкреслюю те, що ми відкриті. І ні для, ні для кого не секрет, що компанії, які працюють з державними закупівлями в сфері державних закупівель, вони однозначно під прицілом всіх контролюючих органів. Так, були перевірки, так, ми їх проходили, так, ми відкриті до перевірок надалі. Ми ведемо свою чітку позицію і правильну, якісну роботу. У нас досить потужний колектив. І ті, хто з нами співпрацює, вони знають, як ми працюємо.
І порушення були виявлені чи не було? Чи?
Порушення які?
Ну, якихось фінансово зобов'язального характеру, не знаю, будь-які перевірки проводили щодо чого?
Переві... Дивіться, кожна державна закупівля, вона е, передбачає те, що компанія, яка здійснює цю, цю поставку, вона обов'язково проходить через перевірку. Була Держаудитслужба, була.
Ну, це я маю на увазі.
Так, так, була, звичайно, ми пройшли, і єдине, що я не знаю, Сергій, я можу це озвучувати чи не можу це озвучувати. Ну, ми пройшли її успішно, давайте я так це скажу. Так.
І щодо гарантійних листів.
Ми документи всі надаємо, ми відкриті. От, ну, чесно, наша відкрита позиція. Ми відкриті до співпраці з усіма контролюючими органами, які в законному порядку звертаються до нас за, з своїми запитаннями. Без проблем.
В інших органах аналогічні гарантійні листи проходили, тобто вони...
В тендерних закупівлях.
Так.
Е, так, звичайно, гарантійне забезпечення.
Тобто питань до них не було.
М?
Питань до них не було у інших
Ну, давайте, от, знову ж таки, я згадувала і зараз можу повторитися щодо тендеру в листопаді місяці. Там кваліфікаційною вимогою було подати гарантійне забезпечення. В відкритому доступі абсолютно є подана нами інформація і гарантійне забезпечення. Ви розумієте, гарантійне забезпечення насправді це є м, менш проблематичним, ну, меншим питанням, ніж питання взагалі показання того, що ми пропрацювали рік, показали свої обороти, показали свою фінансову звітність і з огляду на те, на яку долю ми е, маємо обороти, ми можемо приймати участь в тій чи іншій закупівлі. Е, наразі агенція зробила е, більш жорсткі умови, тому що ми, як учасники, зобов'язані показати нашу звітність і повинні кваліфікаційні відмо- вимоги відповідати в рамках оборотів, в рамках виконаних зобов'язань. Знову ж таки, в відкритому доступі на цьому тендері в листопаді місяці ви можете подивитися це все. Так, є, є успішні, є обороти, ми працюємо і працюємо, і будемо працювати.
Ми е, керувалися тією інформацією, яка виставлялася саме замовником, і надавали ту інформацію, яку вимагав замовник в своїй тендерній документації, що було і продемонстровано, що було надано відповідно до тих запитів і до форми, яким, яким чином вона була сформована.
Потрібно було надати технічні якісні характеристики і додатково гарантійні листи. Ми бачимо в додатку, тому так нам не зрозуміло.
Алла Малієнко, Київська спілка журналістів, видання «Київський журналіст». Питання два в мене. Перше питання: коли ви відчули тиск, саме чорний піар, як ви говорите?
Одразу ж після того, як пройшов тендер, ви можете продивитися хронологію. Ви її точно продивилися, я в цьому впевнена, <laughs> абсолютно. Почалися інформаційні повідомлення з необґрунтованими і недостовірними даними. Ми трішки подумали, і потім була офіційне, було офіційне звернення мене як представника е, товариства ем ге ка Рейл і спростування тих моментів, які ми вважаємо за потрібне спростувати.
Друге питання. Є така організація «Конкорд Петролеум», так? І ось в орган-, в ЗМІ лунає така інформація, і вона так настирна, що є в них заборгованість шістдесят шість мільйонів гривень.
Ну, це взагалі позв'язували все грішне із праведним. Я відповім е, як представник компанії е, чітко і досить коротко.
Не потрібно це презентувати як шалену сенсацію і новину. Це абсолютно буденні господарські відносини між контрагентами. У нас з компанією «Конкорд Петролеум» є спір. Ми цього не, не скриваємо, скажімо так. Але це ніяк і ніяким чином не означає, що ці претензії односторонні. Акцентую увагу. І виключно зі сторони «Конкорд». У компанії МГК Рейл теж є питання до «Конкорд Петролеум». Наша позиція однозначна. На даному етапі всі варіанти досудового вирішення господарського спору вичерпані. Конструктиву немає взагалі. Відповідно, остаточне рішення щодо цього питання, саме цього питання, виключно за рішенням господарського суду.
А чи не впливає це все-таки на поставки, на те, щоб вчасно до війська воно?
Ні.
Ні, абсолютно ні.
Ні.
Так?
Ні. Це господарські відносини, вони є у багатьох кон- кон- контрагентів. Якщо ви зайдете на інших контрагентів і поцікавитесь, то в них теж таке є. Тому чому з цього зробили сенсацію, я не знаю.
Коли ця інформація, то есть, вона стане більш перейде в публічний простір, а саме будуть пред'явлені позовні заяви, будуть пред'явлені відзиви, будуть підготовлені відповідні процесуальні документи, то тоді вже суд вирішить, і сторони в досудовому порядку не можуть, вони намагалися його врегулювати, але не можуть його врегулювати.
Ми не боїмося.
Публічна газета. Е, Хотів би, у мене до вас два запитання. Перше, ну, враховуючи вашу заяву про безпідставність усунення від тендеру, логічно запитати, чи буде оскарження якогось рішення. І друге, е, враховуючи е, а, щодо захисту ділової репутації, чи будуть якісь позови до ЗМІ, експертів, ви казали, блогерів, щодо, щодо цього?
Інформацію про те, що е, пропозиції всіх трьох учасників, які приймали участь у е, вказаному тендері, всі пропозиції трьох учасників, вони були відхилені. Цю інформацію ми дізналися лише вчора ввечері. Для того, щоб прийняти рішення для е, оскарження або неоскарження документ, е, документа, саме протоколу про е, відхилення нашої пропозиції, ми будемо приймати після аналізу всіх документів. І в першу чергу ми розуміємо, що вказані закупівлі по, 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 тому, по тих продуктах, які проводилися, вони є життєво необхідними для Обороноздатності нашої держави. І саме цей фактор, він також може впливати на прийняття нами рішення щодо оскарження або неоскарження вказаних документів, які, які були підставою для відхилення нашої пропозиції. Щодо захисту честі та гідності та ділової репутації, то скажу одразу, що Вказані, вказана категорія справ є важкою категорією, важкою категорією в рамках доказової бази, те, що оціночні судження, твердження. Тому в даному випадку, на нашу думку, що будь-які протиправні дії, які завдають шкоду інтересам нашого клієнта, якого, інтереси якого ми представляємо, має бути відповідна реакція щодо захисту. Тому після аналізу всіх публікацій буде прийнято відповідне рішення щодо оскарження або не оскарження тієї інформації, тієї інформації, яка є на сьогоднішній день недостовірною. Звісно, ми скористаємося своїм правом на захист та будемо вчиняти юридичні дії, направлені на спростування недостовірної інформації і захист ділової репутації нашого клієнта.
Сергій Морнець, портал SolarSol. У мене таке питання, там більш технічне по тендеру. Ви казали, що, ну, судячи з тендеру, ціна, різниця між першою ціною і вашою сумарна була більше ніж сто мільйонів. Як взагалі це можливо?
Ну, <laughs> все дуже просто. Я ще раз підтверджую, що і повторюся, що ми працюємо з топовими міжнародними трейдерами. Ми працюємо, дійсно працюємо, не піаримося, а працюємо. І ми можемо сформувати кращу ціну. У нас є технічна можливість цього, практична можливість цього. І в цьому нічого дивного немає. По-друге, не менш важливий момент. На оборонних закупівлях, особливо на оборонних закупівлях, наша компанія не має за ціль мати в досягненнях максимальну маржинальність. Ну, ми всі проживаємо тут, ми всі працюємо тут. І ми, як і всі наразі українці, працюємо над тим, щоб ми перемогли. І третій момент, як підтверджує практика, в усіх державних закупівлях, де ми брали участь, була економія для державного бюджету. Ми вважаємо і ми вбачаємо це як маніпуляцію все-таки щодо е, поставок для Міноборони. Ну, зі сторони нашої компанії товар було імпортовано і підготовлено до передачі вчасно.
Вчасно, абсолютно, ми відповідаємо за свої слова. Але терміни поставки були змінені замовником. Це, знову ж таки, не привід і не інформаційний привід для того, щоб почати червоними заголовками в, під час війни е, розповсюджувати інформацію цю. Ну, це нерозумно і неправильно. І ну, в двох словах я можу пояснити, з чим ми зіштовхнулися в процесі виконання даної поставки, саме минулої поставки для Міністерства оборони, яку ми здійснювали, саме аналогічного товару. Це постійні передислокації, я це можу відкрито говорити, постійні передислокації нашого автомобільного, залізничного, морського транспорту. Це масштаби досить немалі. І вибухонебезпечний товар, і постійні обстріли. Ну, в кож... ну, це очевидні факти. Е, забезпечення збереження цього товару і зберігання товару. Ми повинні про це е, говорити в засобах масової інформації? Я вважаю, що ні. Ми цього, цього правила і цього, е, цієї позиції дотримувалися. Це все нам коштувало колосальних витрат. І очевидний факт той, що ціна не змінювалася, я наполягала як представник компанії. Це наша була позиція, це були наші затрати. І я думаю, що для всіх абсолютно очевидно і логічно, що це було не в наших інтересах. Позиція нашої компанії не є, тому ми не виходили з ніякими заголовками, не є наша позиція такою, щоб призначити винних. Всі учасники поставки з усіх сторін прекрасно знають, що відбувалося, чому так відбувалося. Але більше я пояснювати не можу і не буду в зв'язку з тим, що, я ще раз підкреслюю, це оборонна поставка.
Безпосередньо, якщо і відбувалась якась зміна термінів поставки, то в даному випадку вона відбувалася з ініціативи саме замовника, а не постачальника.
Скажіть, будь ласка, у тендері, про який ви говорите, взяли участь тільки три компанії, три учасника. І чому, на вашу думку, так мало було учасників?
Тут є два основних моменти на наше бачення. Перший момент. Джет А один – це дуже специфічний товар. Мало того, що він специфічний в, е, в транспортуванні, в перевезенні, потім переливам і всьому іншому, це технічні такі специфічні моменти. Основним специфічним моментом і не менш важливим є те, що придбати його у виробника може не кожна компанія. Це перший момент. Другий момент.
На наше бачення, знову ж таки, що агенція закупівель у сфері оборони, вона зробила досить потужні кваліфікаційні вимоги щодо участі. Одна з них, я її вже озвучувала і зараз знову ж повторю тезисно, що це вимога про наявність обігових коштів за крайній звітний період в розмірі не менше тридцяти відсотків. Для цього потрібно пропрацювати рік і ма-, ну, мати звіт, мати е, досвід. Тому що гарантію, ну реально, на відміну від гарантійного внеску, це набагато потужніша вимога. Я думаю, що з цієї причини, ми думаємо, що з цієї причини було так мало.